Всім привіт! З вами Zakhar. Сьогодні я буду вам читати казку. Казка називається "Куди зникає калюжа". Ви уважно слухайте. Під одним деревом була собі калюжа. "Бачиш, який я зелений і гарний", казало дерево калюжі. "Бачу", скромно відповідала калюжа. "А ще я дуже корисне", хвалилося дерево. "Мої листочки виробляють кисень, ним усі дихають". "Еге ж", погоджувалася калюжа. "Ти дуже корисна, а з тебе ніякої користі". Пихато шелестіло дерево. "Лежить тут, байдикуєш". "Вибач", зітхала калюжа. І так було день у день. Дерево бурчало, калюжа зітхала. Тим часом сонце нагрівало повітря, висушувало землю. Ох, бідкалося дерево. Мені так душно, листочки в'януть, кора гаряча, мені теж парко, казала на те калюжа. І хапала ротом сухе повітря. Сонце припекло ще дужче. Дерево помітило, що калюжа меншає. "Здається, я випаровуюся", сойкнулась калюжа і полинула в небо. "Он ти яка", обурилося дерево. "Кидаєш мене в таку лиху годину". "Вибач", долинуло з висоти. Ну, подумав. Наступного дня дереву стало ще гірше. "Мабуть, я загинуло, ну", подумало воно, але небо раптом нахмурилося. Дерево побачило велику чорну хмару. "Здається, ця хмара схожа на мою калюжу", з подивом подумало дерево, аж раптом із хмари посипалися краплинки, листочки й коріння жадібно вбирали в себе смачну прохолодну воду. Дерево одужало.
Жувало. Коли дощ закінчився, калюжа була на своєму звичному місці. Дякую тобі, калюжа, прошелестіло дерево. Вибач, що не бачив у тобі користі. Виявляється, ти теж корисна, якби не ти, то й мене б уже не було на світі. Ти врятувала мене, але як ти це зробила? Оце була дивовижна подорож туди і назад. Якось я обов'язково розкажу тобі про неї. А з вами був Zakhar, і ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!